Наскільки швидко пробудяться судді, прокурори, Ес Бе У, тому що ми зараз читаємо матеріали, ті, ті докази, які мене виправдовують, їх просто познищували. От навіть то, що їм нам, їх нам не передають. Слідчий зібрав матеріали, сказав, я вам це все передам, втік. Якщо ви були на судах, коли мені продовжували, обмежили термін ознайомлення. Я дам, каже, все, в Де Ес Ка, ми, дайте нам флешку, ми вам все скопіюємо. Нічого не зробив. Адвокати до сьогоднішнього дня не мають допуску до державної таємниці. Як мене захищати? Я не розумію. От вони як миші, знаєте, напакостили і втекли. І сьогодні ми шукаємо цю правду, і завдяки вам, завдяки вашій позиції публічній, ми до неї вже підходимо. Вона вже от явно стає, видно. І саме головне, що вони не закрилися, не закрили засідання, не боялися цього. І вони самі прийдемо до істини. А вже хто, хто це слово істини скаже, чи суддя, чи ми його скажемо, це ми побачимо. Гроші і зарплату платимо ми, ми йому за те, що він казав правду нам. А ми побачимо, як він буде себе вести навіть на сьогоднішніх засіданнях. Чи буде він вимагати